Понеділок, 3 березня, 1104 день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цими днями. Кременчук прощався із захисником Ігорем Ігнатенком. У Кременчуцькому ТЦК помер чоловік. 5 років ув'язнення отримав підприємець з Черкащини, який незаконно вирощував мак у Кременчуцькому районі. До Дня української жінки у вищому професійному училищі номер 7 привітали матерів та дружин загиблих військовослужбовців. Близько 100 юних спортсменів змагалися на міському чемпіонаті з тхеквондо WT. До Кременчука у рамках благодійного туру завітали народна артистка Катерина Бужинська і заслужений артист України Михайло Грицкан. Він завжди був позитивним та ніколи не відмовляв у допомозі. Сьогодні кременчужани у жалобі провели в останню путь вірного захисника України Ігоря Ігнатенка, який загинув 18 лютого на Запоріжжі. До церемонії прощання у міському палаці культури доєдналася і наша знімальна група.
Солдат Ігнатенко Ігор Васильович. Народився 1973 року. Навчався у загальноосвітній школі села Садки. Закінчив професійно-технічне училище номер 6. Працював на Крюківському вагонобудівному заводі. 18 квітня 2023 року став до лав Збройних сил України на посаду механік-водій механізованого відділення. 18 лютого 2025 року загинув у районі населеного пункту Малі Щербаки Васильківського району Запорізької області. У нього залишилися мати, донька та син.
Попрощатися з українським героєм Ігорем Ігнатенком прийшло чимало людей. Серед них рідні, друзі та колишні колеги. Усі його згадують завжди усміхненою та чуйною людиною.
Я познайомився з ним на вагонзаводі, працювали разом в одному колективі. Ну, достатньо довго, десь років 10, мабуть. А потім, ну, розійшлися хто куди. Дуже гарним чоловіком, веселим, жизнерадісним.
Дуже добрим.
Завжди підтримував в будь-якій ситуації. Підтримав, юмор у нього був специфічний, підбадрював завжди.
Я з ним теж познайомився на ПАТ КВБЗ. Він багато в чому мене підтримував, багато Ну, що підказував по роботі. І дуже хороше про нього скажу, він дуже хороша людина і дуже жаль, що він загинув.
Дружили ми дуже багато з ним, давно дружили, знали, що він воює, він і приїздив сюди, дуже позитивний, він як смайлик, у нього це вічна ямочки на щічках. Ну, інтересний, як чоловік, веселий такий. Він дуже шкода, що такі люди пішли, тому що взагалі завжди з ним зустрічалися і раді були цьому.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Ігоря Ігнатенка. Вічна пам'ять і вічна слава відважному воїну, полеглому за незалежність та цілісність України.
Також з глибоким смутком повідомляємо, що 12 лютого цього року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, вірний син, люблячий чоловік та батько, випускник Кременчуцької гімназії номер 22 та відданий захисник батьківщини Прокопенко Дмитро Юрійович. Прощання з Дмитром відбудеться завтра, 4 березня, а саме з 12:00 відспівування у Свято-Миколаївському соборі, о 13:00 виїзд до Свіштовського кладовища. Співчуття рідним та близьким. До тем оперативних. Напередодні 2 березня в Кременчуцькому районному ТЦК та СП помер військовозобов'язаний чоловік. Про це інформували у Полтавському обласному ТЦК та СП. Повідомляється, що він був доставлений поліцією до ТЦК для уточнення військово-облікових даних, після чого пройшов ВЛК, на якій він був визнаний придатним. У подальшому лишився в ТЦК, очікуючи відправлення до навчального центру. Близько 17:40 його стан здоров'я різко погіршився, зокрема, він втратив свідомість. Особливий склад ТЦК та СП викликав швидку та реанімобіль. Реанімаційні заходи результатів не дали і о 18:30 було констатовано смерть. За попередніми даними слідчо-оперативної групи поліції, порушень в роботі ТЦК та СП не виявлено. Заходи фізичного впливу не застосовувались, тілесних ушкоджень у померлого громадянина немає. За даними медиків, помер від гострої серцевої недостатності. Також керівництвом ТЦК призначено службове розслідування для з'ясування усіх передумов та обставин. Триває слідство. І на Полтавщині СБУ затримало двох агітаторів рашизму та хакера, який створив ботоферму, щоб розганяти російську пропаганду. Про це повідомляє Служба безпеки України. Так, колишній функціонер забороненої партії регіонів писав замовні статті для міжнародних рупорів Кремля. У десятках публікацій виправдовував збройну агресію РФ та дискредитував ЗСУ. Мешканець, який уже має вирок за поширення прокремлівської пропаганди під час випробувального терміну, поширював на своїй сторінці у Фейсбуці дописи, де заперечував воєнні злочини рашистів та закликав до держперевороту в Україні.
А також у Горішніх Плавнях викрили IT-фахівця, який організував ботоферму для поширення наративів Кремля. Він масово реєстрував мобільні номери українських операторів, за якими створював фейкові акаунти в соцмережах. У подальшому їх використовував ворог для розгону російського контенту, нібито від громадян України. Нейтралізовано понад 10 тисяч псевдосторінок. Зловмисники під вартою, їм загрожує від 8 років до вічного ув'язнення з конфіскацією майна. До Дня української жінки у Вищому професійному училищі номер 7 привітали матерів та дружин загиблих військовослужбовців. У кожної з них тяжка, неймовірна втрата, але й для кожної вдячність та шана від кременчужан. Пам'ять про славетних містян втілилася у недавньому заході. Далі про нього більше у сюжеті. Ідея вшанувати пам'ять загиблих, висловивши співчуття та подяку матерям і дружинам полеглих українських воїнів, цьогоріч традиційно втілилася у керівництва ВПУ номер 7 спільно з батальйоном 145-ї територіальної оборони у вигляді пам'ятного заходу.
Привітати жінок з їхнім святом. Це мами і дружини тих воїнів, які віддали своє життя за те, щоб ми могли жити, працювати, навчатися і проводити свій час так, як ми можемо проводити у даний момент.
Біля портретів оборонців запалені лампадки, до вазонів несли квіти. Сльози пам'яті на обличчях і жінок, і чоловіків. Не забути подвигу тих, хто не злякався йти на захист країни ще з часів АТО – обов'язок кожного українця, вважає один з ініціаторів даного заходу, полковник запасу Володимир Поляков.
Але ми стараємося пам'ятати про не тільки загиблих, тому що якщо ми почнемо про них забувати, то це крах буде державі, це головне – це пам'ять про них. А ми і стараємось пам'ятати про рідних, про батьків, про дружин, про матерів тих, хто загинув, захищаючи Україну. І практично кожен рік, я кажу, проводимо ось такі зустрічі з батьками.
Так, на сьогодні у ВПУ згадують імена 65 захисників, причетних до їх навчального закладу.
Але бачите, от зараз ситуація, мама підійшла і говорить, що її син загинув і віднавчався у нас на налагоджувальника верстатів маніпуляторів з програмним управлінням, але нам про це не було відомо. То кількість зростає.
Після хвилини мовчання жінкам вручили квіти та солодощі. У кожної з них своя історія про найрідніших для них воїнів. Дружина Олексія Мальованого, який загинув у жовтні 2024 року на Курському напрямку, пригадує, як чоловік вірив у найшвидше завершення війни.
Остання розмова – це просто смс-ка, я йду в ті місця, де не буде зв'язку.
Десь приблизно тиждень. А на наступний день вже його не було.
Присутньою була і голова Кременчуцького відокремленого підрозділу ГО сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини Таїсія Білоус, яка втратила одного зі своїх синів ще у 2015 році. Проте жінка чекає з війни меншого сина, який стоїть на обороні країни уже 11-й рік.
Так і живемо. Дівчата мене всі двоє. З надією на перемогу, з надією, що сина дождуся. І моя організація дуже мене підтримує. З організації тільки мій син воює ще другий. А так багато організацій, що тільки по одному синові були, загинули, то і підтримуємо.
На жаль, дві матері з організації так і не дочекалися перемоги. На сьогодні сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини об'єднує 33 людини. Пам'ять, надія та віра в перемогу гуртують усіх цих жінок, а разом з ними і нас. Ніхто не забутий. Поборемо і переможемо. Процес оформлення грошової компенсації для тих, хто надає прихисток внутрішньо переміщеним особам, зазнав змін. Тепер оформлення документів для процедури грошової виплати можна здійснити безпосередньо у пенсійному фонді. Детальніше про нові умови виплат з 1 березня, процедуру оформлення компенсації та історію кременчужанки, яка прихистила родину ВПО, у сюжеті нашої Лесі Жуйкової.
З початку року Пенсійний фонд України здійснює виплати компенсацій за розміщення внутрішньо переміщених осіб, а з 1 березня розпочався процес їх офіційного призначення. Компенсація надається фізичним особам, які безкоштовно надають житло для переселенців. Нам вдалося поспілкуватися з кременчужанкою, яка прихистила у себе родину ВПО. Волонтерка та громадська діячка, відома під позивним Міла, допомагає переселенцям ще з 2014 року. Після початку повномасштабного вторгнення вона прихистила у себе жінку з родини Шумейків, а згодом і її дітей.
Я з цією родиною, починаючи з 2014 року, я підтримую зв'язок. Коли було АТО, навіть таке, що ми їздили до них, були, спілкувалися, були у них вдома. Вони приїхали, коли почалася повномасштабка.
І потім ось ця Тетяна в 24-му році одна, я так розумію, приїхала до вас жити, так?
Спочатку в Горішніх Плавнях в тій родині, а потім уже у мене трошечки.
За цей час жінки потоваришували і нині підтримують зв'язок родинами.
Вона така надійна людина. Я також з її дочкою, з її онучкою і правнучкою підтримую зв'язок.
Так як і волонтерка Міла, кожен, хто безкоштовно прихистив переселенців, може отримати відповідну компенсацію. Про деталі виплат та процедуру їх оформлення розповів начальник сервісного центру пенсійного фонду Роман Ареп'єв.
З 1 березня Пенсійний фонд розпочне і призначення такої компенсації.
Компенсація вперше буде призначатись на 6 місяців, потім після верифікації перевірки даних вона автоматично буде продовжуватись на наступні 6 місяців у разі, якщо ніяких змін у складі домогосподарства не відбулося.
За словами пана Ареп'єва, процедура оформлення стала значно простішою. Тепер немає потреби звертатися до ЦНАПу. Подати заяву можна безпосередньо до пенсійного фонду, як у паперовій, так і в електронній формі.
Все буде проводитись автоматично і додаткових звернень проводитись не потрібно. Виплата компенсації буде проводитись на карткові рахунки фізичних осіб.
Сума компенсації становить 450 гривень на місяць за кожну розміщену особу. За інформацією Центру надання адміністративних послуг, ця виплата користується значним попитом. З початку року щомісяця близько 500 кременчужан оформили дану компенсацію.
До інших тем: 5 років ув'язнення отримав підприємець з Черкащини, який незаконно вирощував мак у Кременчуцькому районі. Про це інформує видання «Полтавщина». Насіння він посіяв на полі близько 300 гектар та зібрав урожай попри заборону суду. У підсумку фермеру оголосили обвинувачення за трьома статтями. Чоловік не визнав своєї провини та розповів, що злочин проти нього спровокували поліцейські. Однак суд вирішив, що підприємець все ж незаконно вирощував опійний мак. Про це відомо з вироку Крюківського районного суду Кременчука. За оцінками чорного ринку, вартість зібраної макової соломки з такої площі могла перевищувати 9 мільярдів гривень у цінах чотирирічної давнини. За вироком Крюківського райсуду директор ТОВ «Український мак» отримав і позбавлення волі, і заборону обіймати керівні посади упродовж 2 років. До 25 березня він може подати апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції. Проте до набрання вироку законної сили йому змінили запобіжний захід з особистого зобов'язання на тримання під вартою. Окрім цього, обвинувачений має сплатити 50 тисяч гривень на користь держави за процесуальні витрати і залучення експертів. Цими вихідними близько 100 юних учасників змагалися на міському чемпіонаті з тхеквондо WT. Під час нього вони демонстрували свої вміння та відстоювали пояси. Про результати спарингів цього непростого бойового мистецтва олімпійського виду спорту та що переможці планують далі – більше у сюжеті. Цієї суботи уперше у цьому році у Кременчуці проходив міський чемпіонат з тхеквондо WT.
Це такі відбіркові змагання. Далі на змагання вищого рівня. У нас є календар на наступний рік. У нас дуже багато змагань кожного місяця по всій Україні, багато змагань на Західній Україні, але ми будемо обирати пріоритетність І будемо виїжджати, вивозити наших найкращих спортсменів на змагання.
Попередню участь у змаганнях планували близько 150 вихованців. Однак через масові захворювання на грип та ГРВІ їх кількість дещо зменшилась. Для тих, хто готувався до чемпіонату, це була і можливість показати свої вміння, і заодно потренуватися.
Наймолодшим зараз 7-8 років, найстарші, хто будуть приймати участь, це 16 років. Тобто молодші юнаки, наймолодші, юніори найстарші. Дітки, які з молодших юнаків, там більшість із них будуть приймати участь перший раз. Тобто це перший досвід. Я впевнений, що там дуже дітки хвилюються. Ті, хто найдовше займаються, у нас є спортсмени з чорними поясами, вони вже мають досвід навіть виступів на чемпіонатах України. Хоч зараз і складне становище в країні, але шукаємо змогу, щоб хоч якось дітки виїжджали на чемпіонати області, всеукраїнські турніри, чемпіонати України.
Так, володар чорного пояса Нікіта Соловей готувався того дня аж до трьох спарингів.
Напевно, шості. Я дуже вже давно займаюся тхеквондо, і це, напевно, вже мої шості змагання. Бо рік тому назад я також виграв перше місце. Ось. Сподіваюся, сьогодні також зможу зайняти якесь високе місце.
А Дмитро Гудим, який даним бойовим мистецтвом займається уже сьомий рік, чекав на два спаринги.
Я взагалі не хвилююся, я готувався до цих змагань достатньо довго. Я вже перемагав у Полтаві перше місце в 23-му році у ваговій категорії 45 кг, в якій я і зараз виступаю.
Відбір із понад 100 юних спортсменів визначив близько 40 учасників, яких вестимуть на найближчі обласні змагання. Кращих вихованців партнери нагородили смарт-годинниками, бездротовими навушниками, фірмовими рюкзаками та солодощами.
Сьогодні ми бачимо, що ці змагання, як і другі інші, вони об'єднують, створюють командний дух і наближають разом з нашими воїнами нашу державу до перемоги.
Серед найближчих планів Кременчуцької федерації теквондо WT по завершенню карантину передбачені відкриті змагання з гостями з інших міст України. І напередодні у Кременчуці відбувся благодійний концерт народної артистки України Катерини Бужинської і заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Як їх зустріла кременчуцька публіка, кому вони допомагають і скільки встигли зібрати з початку повномасштабного вторгнення, а також про те, що дає їм сили творити далі, не зважаючи ні на що. Далі у сюжеті. На понад 30 концертах у місяць та на понад 250 з початку співпраці у тандемі Бужинська-Грицкан встигли виступити артисти у рамках благодійного туру «Воля».
Творчий графік у нас 30 днів в місяці, 31 і 31 концерт.
У нас навіть буває, що в один день по два концерти.
Усе це для допомоги ЗСУ, а також тилу, який у тому числі всіляко підтримує та лікує. Як кажуть артисти, для єдиної справи не шкодують ані сил, ані часу, за що мають і відповідну щиру віддачу від глядача.
Допомога з концертів йдуть на госпіталі, на придбання спальних мішків,
Спальних мішків і в Херсонська область, і Харківська область, і десятка Едельвейс.
транспорту, а також на ремонт транспорту, на все, де потрібно нашим захисникам допомога.
Таким чином, у рамках благодійного туру уже зібрано понад 7 мільйонів гривень, адже справжні небайдужі є як за кордоном, так і, звісно, у всіх українських містах.
Є справжні патріоти і українці, кожен українець,
Багато є патріотів і справжніх українців, які розуміють, що кожен донат, кожна копійчина зараз потрібна задля допомоги.
хоча вони за кордоном, наші українці, але все одно серце залишається в Україні.
Не лише для цивільних, для всіх слухачів артисти створюють нові пісні та перекладають ті, що були улюбленими, але російською мовою. Зараз вони лунають виключно українською. Говорять, минулий рік став продуктивним на творчість, незважаючи на будь-який настрій чи не завжди втішні новини.
Політична ситуація впливає на все, не тільки на концерти, а на все. Але кожен має робити на своєму місці все для нашої перемоги. Працівники сільського господарства мають сіяти, артисти мають виступати, допомагати нашим Збройним силам України. Кожен має на своєму місці робити все для нашої перемоги.
Незважаючи на ці новини, звичайно, що ми це все переживаємо, як кожен громадянин України, все, що відбувається зараз. Але правильно Михайло сказав, що нам робить своє, ми не опускаємо руки і ми віримо в краще.
Падати духом не потрібно, а робити свою справу чесно і професійно.
Не можна.
Відмітимо, що кульмінацією концерту став аукціон, під час якого розіграли диски виконавців та парфуми від Катерини Бужинської. Також у зал пускали скриньку з благодійним збором коштів. Додамо, що у співаків продовжується тур Україною – співочою і обов'язково незламною.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього 4 березня. Протягом усього дня у Кременчуці буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура від плюс 1 до плюс 7. Вітер західний 7-9 метрів за секунду. Отож, на сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай вівторок принесе вам сили, нові новини та впевненість у завтрашньому дні. Віримо у краще. Побачимось.